Добрий вечір. Знаходимось у Дніпрі на Кодацькому узвозі в районі будинку 65, колишній узвіз Тольятті. Тут сталася аварія. Попередньо чоловік перебігав дорогу та потрапив під колеса Renault. Попередньо його доставили до лікарні. На місці працюють правоохоронці. Рух на цій ділянці ускладнено. Одна смуга зайнята. Поліція регулює рух вручну. Враховуйте це при плануванні поїздок. Я нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті DP Informator.ua, а також слухати на радіостанції Інформатор FM 107,3. Для тих, хто ще не приєднався, повторюю, знаходимось на Кодацькому узвозі в районі будинку номер 65. Це колишній узвоз Тольятті. Тут сталося ДТП, чоловік попередньо перебігав дорогу та потрапив під колеса Renault Trafic. На місці працюють правоохоронці. Рух ускладнено, зайнята одна смуга. Враховуйте це при плануванні своїх поїздок. Бережіть себе, дотримуйтесь ПДР. Подробиці та фото шукайте на інформаторі.